Всім доброго дня, шановні українці, безпосередньо мешканці Києва, громадська організація Бюро по боротьбі з екологічними злочинами. І сьогодні ми перебуваємо на території парку імені Пушкіна, котрий відноситься до природно-заповідного фонду України, як ми бачимо. І ми тут перебуваємо в зв'язку з тією проблемою, яка спостерігалася на минулому тижні, а саме робіт, котрі здійснювалися за участі посадових осіб міста Києва, а саме Київської міської державної адміністрації, робіт з прокладання каналізаційних мереж по території природно-заповідного фонду. Ось такий вигляд, як ви бачите, має природно-заповідний фонд міста Києва через явну службову недбалість та бездіяльність посадових осіб міста Києва. Таблички, в котрі вказують, що ведуться будівельні роботи на території природно-заповідного фонду, що явно заборонено чинним законодавством України. І хотілося б звернути до наших посадовців, чому посадові особи міста Києва покривають подібний безлад, що знищує природу нашої України. В зв'язку з виявленими правопорушеннями на території природного заповідного фонду зараз ми звернемося до поліції для фіксації даних порушень та написання заяв. Ми фіксуємо залізобетонні конструкції. Хотілося б просто, щоб група зафіксувала це і розібралася в встановленні законності проведення будівництва на території природно-заповідного фонду.
Добре, чекайте поліцію направлення.
Добре, дякуємо вам. Просто час пройшов вже.
До двадцяти хвилин десь.
Дивіться, викликали слідчо оперативну відразу. А чому вас направили? Ви не телефонували?
Прийдеться зачекати, да.
Що ви фіксуєте? Ви ж повинні зазначити, що ви.
Так, фіксуємо. Згідно статті тридцять четвертої Конституції України фіксуємо наше спілкування, так би мовити.
Дякую, за попередження.
Враховуючи ситуації, які відбуваються на території міста Києва, пов'язані з природно-заповідним фондом міста Києва та, можна сказати, всієї України, хотілося б запитати у наших можновладців, у наших посадовців, чому відбувається знищення природно-заповідного фонду території міста Києва і чому наші посадовці самостійно не бачать тих правопорушень, які відбуваються на території міста Києва. Дякуємо за увагу. На все добре.